Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні у нас в гостях Денис Добра з Іршави, великий ентузіаст так званого маленького поїзда, як його в Виноградові називають, або Анни Кушні, Ан, Анці Кушницької, поїзда, який курсує маршрутом Виноградів-Хмільник. Доля цього поїзда, як ви знаєте, нелегка, але дуже цікава. І пану Денису задамо декілька питань щодо цього поїзда і його перспектив. Пане Денис, кілька слів про історію цього поїзда, коли він був створений сто, сто, сто років вже тому назад, мабуть.
Ну, хочу вам сказати, що поправити вас трошки з точки зору маршрута. Якраз що цей потяг об'єднує два наші райони, тому що щоденно здійснюється рейс Виноградів-Іршава, тобто о восьмій нуль п'ять він виїжджає з Виноградова і можете попасти до Іршави. А о десятій нуль п'ять він виїжджає зворотньо. Правда, окрім четверга і неділі, він не їде, тому що зв'язано це з великим базаром, який є сьогодні на залізничній станції. І, чесно кажучи, це, ну, скажімо так, сполучення, яке історично, я думаю, має дуже глибокі корні. Тому що, наприклад, доїхати з верховинських регіонів, там Довге, Кушниця до Винограду, до Севлюша, це, скажімо так, це було сто років тому дуже-дуже модерний транспорт. І не тільки до Севлюша, до Виноградова теперішнього, а й до Берегова. І фактично залізниця була збудована в тисячу, введена в експлуатацію в тисяча дев'ятсот восьмому році, якраз на Різдво двадцять четвертого грудня. Але передувала цій роботі дуже-дуже велика робота. Майже йшла, так, п'ятнадцять років йшло питання, стояло, дискутувалося про її будівництво. І фактично головним чином це було зв'язано з тим, що такі міста, як Виноградів, Севлюш і Берегово, отримували дуже потужний імпульс до розвитку. Чому? Тому що е, фактично економіка в цих регіонах, в містах пожвавлювалася за рахунок, ну, скажімо так, якщо можна було перевозити робочу силу із верховинських регіонів на збір урожаю в низинні регіони, так само транспортування лісу. Ну, відповідно, фактично це змінило уклад життя, тому що сто років тому назад з її відкриттям, крім возових шляхів, нічого не було. Треба було йти на базар у Берегово два дні, три дні, а з появою залізниці це скорочувалося до чотирьох годин.
Мабуть, при Боржавському завод будматеріалів існував.
Ну, завод будматеріалів фактично теж е, був, ну, якщо дивитися в історію, то будівництво залізниці було пов'язано в першу чергу з розвитком таких промислових виробництв. Це в першу чергу, наприклад, Довжанський лісокомбінат було в той час, це ми знаємо як Довжанський лісокомбінат, але раніше було засновано декілька приватних пилорам, які знаходилися у верхів'ях річки Боржави. Потім було декілька каменоломень, в тому числі кар'єру при Боржавському, який фактично отримав теж імпульс до розвитку. Чому? Тому що багато матеріалів, сировини могли транспортуватися на широку колію.
То за вапно.
Вапно, так, випалюватися. І, до речі, сама технологія випалювання і подачі там, як казати, породи для випалювання вапна, вона була механізована, і теж були маленькі вагонетки. Фактично, це досить така була прогресивна технологія.
Е, залізниця пережила дві світові війни, пережила зміни, не знаю, декількох державних устроїв, а зараз вона так деградує. І, мабуть, існує лише завдяки таким ентузіастам і ще ці залишки її, як ви.
Ну, питання в тому, що на сьогоднішній день, ну, моя роль тут, можливо, найменша. Я думаю, що є багато людей, які щоденною працею це, скажімо так, доказують. І я можу вам сказати, люди, які працюють на залізниці, безпосередньо на малій, це в першу чергу бригади машиністів, це дуже професійні люди, які фактично вболівають. Один з них, я можу вам сказати, це Микола Устич із села Шаланки, який фактично, ну я вам скажу так, його будинок знаходиться біля колії п'ятдесят метрів. Тобто, якщо він навіть не на роботі, він бачить, коли поїзд іде, в якому він стані і так, і, і так далі. Тобто, сказати так, що коли ми говоримо за тих людей, які борються за її збереження, ну, я думаю, що кожен робить свою потрошку роботу.
Вже кілька, кілька років тому вже йшла так мова про ліквідацію залізниці. Вже почали колію розібрати, розбирати за Іршавою до Кушниці, вже, мабуть, і розібрали.
Ну, питання в тому, що оце як самий прикрий приклад того, як інколи можна безвідповідально місцева влада інколи ставиться до таких питань. Чому? Тому що якщо місцеве, скажімо, село, громада, Кушниці, приклад такий приведу, вони боролися всіма силами для того, щоб зберегти. Приклад приведу, там залишився семафор на станції. Це інженерна споруда, можна сказати, це пам'ятка. І, ну, прийшли, хотіли її просто забрати на металолом. Я можу вам сказати, що громада стала і сказала, якщо ви забер-, будете, ну, скажімо, демонтувати її, буде досить такий громадський відпір. І вони прийняли на сесії сільської ради рішення про те, що це вони об'явили пам'яткою місцевого значення сільське, і сказали, ми поставимо на ньому державний прапор, і фактично ніхто не сміє цю пам'ятку, скажімо так, знищувати. І я думаю, це хороший приклад. Чому? Тому що можемо говорити за неефективність, наприклад, економічну і так далі. Ми можемо погодитися. Але те, щоб знищувати, оце, по-моєму, саме прикра річ.
Та дійсно, тому. Отже, товариство за збереження малої залізниці, назвімо її так, воно існує, діє, працює. Які здобутки, можна так би мовити?
Ну, на сьогоднішній день вже з двохтисячного року, скажімо так, була зорганізована організація громадська «Боржавська ініціатива», яка, в принципі, в своїй діяльності керувалася якраз, ну, збереженням технічної спадщини взагалі в Боржавській долині. Це стосується залізниці, це стосується, наприклад, ви знаєте, кузня Гамора, певні акції ми проводили там, а також є ще збережені такі інженерні споруди, як водяні млини. Але на сьогоднішній день ми велику частину своєї уваги ну, направили на те, щоб якраз займатися Боржавською вузькоколійкою. Ну, що це означає? Звичайно, громадська організація в сучасних умовах, в сучасних реаліях не може собі дозволити якісь там великі проекти, але маленькі проекти, як ото ми зараз е, зініціювали цього року і минулого вже проводили. Тобто за ці роки ми проводили екскурсійні тури і е, таким чином старалися привернути увагу до цієї залізниці з боку туристів. Досить успішним туром був тур дев'ятого березня, коли ми виїжджали з вашого міста Виноградів до Берегова. У нас майже було вісімдесят пасажирів з усієї України, в тому числі були у нас гості з Угорщини. І фактично у нас маршрут пролягав через село Шаланки, де ми відвідали історичні підвали, потім станція Хмільник і в напрямку Берегова. Зараз ми фактично продовжили в травні ці тури. У нас відбулося другого травня, одинадцятого травня тури відбулися. Невеликі, ну, скажімо так, приходило в останньому турі було двадцять людей, але вважаємо, що це такий невеличкий потічок, який трошки міняє відношення до залізниці. І от запланували на двадцять п'яте двадцять шосте травня до фестивалю «Гочанська лоза» так само проїхатися з Іршави до Виноградова у такому, скажімо так, краєзнавчому турі. Тобто це екскурсійна буде програма по місту Іршава, буде по станції Хмільник. Дуже цікава програма у нас запланована на станції, залізничній станції Шаланка в селі Шаланки. І так ми прослідуємо до станції Виноградів.
Це на суботу, двадцять п'яте число.
Субота, двадцять п'яте травня. Ну, скажімо вам так, історично, якщо, скажімо так, якщо залізниця раніше виконувала господарську дуже важливу роль, тобто транспортування деревини, ми знаємо прекрасно. Ми знаємо, що, наприклад, навіть станція Виноградів виконувала великий обсяг перевантажень контейнерів із широкої колії на вузьку, і, скажімо, з наших підприємств з Іршавщини, наприклад, з мебельного комбінату, там багато йшло на широку, відправлялося. Потім продукція садівництва, із харчпрому багато продукції. То ми трошки так і дивимося в минуле і стараємося це якось відновити. Чому я вам скажу? Ну, я думаю, що перший раз в ефірі телебачення скажу таку особливість нашої залізниці. Дивіться, якщо ми вирушаємо з Іршави, Іршавський винзавод знаходиться сто метрів від залізниці. Йдемо в сторону Виноградова. Шаланецьк, в Шаланках колишній винзавод знаходиться сто метрів від колії. Йдемо в сторону Берегова, винороб Іван Урста знаходиться сто метрів його будинок від колії. Приїжджаємо в Берегово, підприємство Чизай знаходиться сто метрів від колії. Тобто, фактично на сьогоднішній день у нашому, ну, скажімо так, ну, багато друзів залізниці якраз звернули на це особливу увагу, що дивіться, ніхто спеціально не будував фактично, ну, ці об'єкти. Якось так сталося життєво, що у сучасних туристичних умовах Закарпаття маємо залізницю і маємо, наприклад, можливість проїхатися і подивитися, в яких умовах вирощують виноград. Чому? Це добре, що є фестиваль.
І виноградники по дорозі.
Але подивіться, виноградники, де вирощується виноград, де він відстоюється. Я вважаю, що, наприклад, залізниця, скажімо, з, виноград... з виробниками, з виноградарями, я думаю, це дуже тісно може бути пов'язаний такий проєкт.
Знаю, що у вас є сайт на інтернеті, і в тому сайті, я бачу, так дуже активно ведеться спілкування і багато прихильників, можна сказати, шанувальників є.
Ну, ну, на сьогоднішній день це останній рік, скажу вам так, ну, сказати, що це якась група людей, яка проживає е, у певному регіоні, неможливо сьогодні за товариство громадської організації «Боржавська ініціатива». Чому? Тому що є люди, які проживають за тисячі кілометрів, але вони виконують певну роботу. В сучасних умовах це є реаліями. Чому? Наприклад, вести сайт в інтернеті – це досить складна робота для одної людини, але є, коли є колектив однодумців, то фактично на сьогоднішній день ми зробили сайт в інтернеті. Українську мову ми його зробили, ми зробили навіть англійську, ми зробили російську, але стараємося угорську зробити. І є там історія дуже велика, детальна історія по Боржавській вузькоколійці, є сьогодення, є розповіді за населені пункти супутники залізниці, і є фактично багато історичного матеріалу. Наступним є нашим проєктом таким у соціальних мережах, у сторінка Facebook, яка на сьогоднішній день налічує майже вже вісімсот прихильників. І, чесно кажучи, географія вражає. Чому? Тому що велику зацікавленість висловлюють польські наші друзі з Угорщини. Угорська фактично спілка прихильників малих залізниць навіть розмістила графік наших екскурсій у себе на сайті. І, чесно кажучи, Оце така десь підтримка, яку ми відчуваємо тим, що приходять люди на нашу колію. Можу вам сказати таку річ, що ми не б'ємося за те, щоб ми, наприклад, ми тільки проводили тури і так далі. Ми даємо розклад руху за графіком. І мені приємно, що коли нам повідомляють, що або працівники, машиністи, або в інтернеті з'являються репортажі, наприклад, туристів із Чехії. П'ять чоловік проїхалося до станції Хмільник і назад поїхало. І вони фотографії, ну, в інтернеті поставили. Тобто люди, коли ми розвиваємо, ми за неї говоримо як за туристичну атракцію, обов'язково певна група людей потрошку починає приходити. А що це означає? Це означає, що місто Виноградів фактично стає трошки-потрошки, має певну свою родзинку. І я думаю, що так само Іршава з цього користає. Чому? Тому що можна поїхати до Виноградова. Тобто є перспектива в цій питанні.
А оці матеріали, які розміщені на сайті, вони можуть бути викладені у друкованому вигляді, так би казати, на паперовому носії, брошурка, книжка.
Ну, це питання великої дискусії. Я можу вам сказати, що на сьогоднішній день у, в українському сегменті Вікіпедії стаття про Боржавську колійку займає лідируючу позицію. Чому? Фактично, вона входить до чотирьохсот найкращих статей української енциклопедії. Тобто, якщо маємо десь порядка, ну, щоб вам правду сказати, десь тридцять тисяч е, заміток, то замітка про стаття, історична довідка, вся е, матеріал входить в чотириста найкращих українських. Це перший такий е, крок, що зроблений, і є люди, які до цього доклалися із нашого товариства. Плюс, ну, хочу вам сказати, похвалитися такою річчю, що на конкурсі робіт Малої академії наук в галузі історії одинадцятикласниця Приборжавської ЗОШ першої-третьої ступені Світлинець Алла здобула в Києві перше місце з, як, з історії по тематиці Боржавської колійки. З рук міністра освіти вона отримала грамоту, річну стипендію президента і цінний подарунок ноутбук. Тобто, можете уявити, що на сьогоднішній день матеріалів ми зібрали дуже багато. І просто дякуємо за підказку, можливо, вона виллється в таке друковане видання, яке би фактично могло репрезентувати нашу залізницю, скажімо, на, на теренах всієї України.
Дуже цікава тема, дуже цікава бесіда, але, напевне, будемо завершувати і попрощаємося до зустрічі двадцять п'ятого.
Я думаю, двадцять п'ятого обов'язково зустрінемося. Чому? Тому що є дуже маленький сюрприз, я би хотів телеглядачам сказати. Буде у нас дуже красива атракція в Шаланках. Ми хочемо урочисто привезти бочку вина із Шаланецького підвалу привезти на фестиваль у Виноградово. І я думаю, що це таке започаткування такої традиції ми хочемо якраз двадцять п'ятого травня. Так що запрошуємо всіх бажаючих, якщо не в Іршаву, то хоча б приїхати в Шаланку, подивитися цю атракцію і спільно приїхати в Виноградово. Ну а двадцять п'ятого ми, я думаю, двадцять шостого вже під час самого фестивалю це буде досить спеціальна бочка, тому що громада села Шаланка сказали, що ми виготовимо таку бочку, якої ще не було в Шала... до цього часу, скажімо, вино таке ще не було. Тобто це маленький сюрприз.
У всякому разі, Виноградівське телебачення обов'язково буде присутнє на цій церемонії. Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.